Дивимось. Війна Україна, Росія, розвиток і коли буде закінчення. Давайте дивимось теперішній час, що зараз відбувається. Зараз карта молчання, бачите, тишина, якась інформація, якісь тайни, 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 переживання, да, тобто щось відбувається, те, що нам не підвласне. Тут тайна, якісь тайне знання і великі переживання, що буде далі. Тобто це та ситуація, яка на сьогоднішній день і справді актуальна, ніхто не знає, що буде, і всі знаходяться в неком такому, бачите, от переживанні. Із-за чого? Із-за того, що багато обману, із-за того, що багато тих моментів, да, які навіть людей багато, які відкривають свою сущність, які знімають маски і показують своє справжнє лице. Як бачите, тут людина нормальна, а з другої сторони, ось хто він. І от із-за цього дуже багато переживань в теперішньому часі. Ну, я думаю, це актуально, це зрозуміло, про що йдеться. Ну, дивимося далі. Давайте подивимося на весну. Да? Що буде весною з Україною? Буде закінчена війна чи ні? Ні, ще йдуть у нас бої, і ще йдуть у нас сраження. Ми пленники той ситуації, з якою столкнулися. Багато обману, підводні камні, карта Луна. Тут дуже багато буде втрат. Дуже багато втрат буде. Карти нехороші, тому що карта Луны, да, тут прошлій жизни, да, карта називається. Це про те, що були якісь зроблені помилки, які зараз нам не дають можливості вирівняти цю ситуацію. Да, і за цього йде некое таке заблуждення, нас ввели в заблуждення, да, і ми по цьому заблужденню йдемо, не бачучи, вообще не бачучи дороги, просвета, і, ну, то есть блукаємо в потемках, в луне, да, знаходимося в обмані, знаходимося в такому дуже, не дуже комфортному состоянии, тому що ми як заключені, як пленники. Так, це в нас весна. Давайте ближче до літа, що буде. Ближче до літа. Ну, ближче до літа, ви знаєте, в літо ми входимо в карті повішений, це карта жертви, да, висимо вниз головою, тіліпаємося, не знаємо, що з нами взагалі буде. Ми устали, ми жертви, нам погано, нам дуже погано. І для того, щоб нам вийти з цього состояння, нам треба яких-то усилий приложити, тобі ж тут йдеться про те, що совладатися своїми емоціями, да, от, і якось вступати в В некую таку, да, зрелость, то есть понимать, зрело оценивать ту ситуацію, з якою ми столкнулись. То есть не виставляти себе жертвою, а якось трошки в своїх емоціях надо буде здержатися, тому що тут карта именно про те, що буде время для того, щоб собирать плоди, да? То есть зрелость, уже мы созрели, мы уже все, нам накипело, и мы выходим с состояния повешенный, то есть мы освобождаемся от веревки, и мы достигаем якогось уже, наверное, все-таки разговора, компромисса. Це буде з початку літа. Так, літо. Літо, літо, літо. Давайте ми отак от. Літо, літо. Ну, у нас приключения, прошлое ще поки ми не відпускаємо. Сидим на попі ровно, да, нема возможности нам что-то делать. Та особо и желания немає что-то делать, не хочеться. Да, тут кров у нас весь іде, тут, то есть, які-то встречи, якісь такі моменти будуть рішатися в сімейні, там в кого що, то есть будуть які-то, знаєте, такі моменти отдыха, застоя некого такого, лени літом. А стосовно війни, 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 війни. Дорога якась буде, да? Дорога. Дорога, де люди будуть розмовляти на різних мовах. Да? Тут дзеркало перед ними. Тобто вони не чують один одного, вони зовсім не мають довіри друг до друга. Тут якісь будуть перемовини, скоріше за все, і ці перемовини вони ні до чого не приведуть, так як ну, між людьми стоїть стіна. Вони не чують один одного. У них у кожного своя правда, тут своя позиція, і вони просто не чують один одного. Це літом, да? Ну, плюс, як бачите, довіра немає за чого, того що у когось корисні якісь є наміри. Сімерка мечей, обман, коварство, предательство, воровство. То есть про те, що людина в масці просто хоче щось собі урвати, да? То есть хоче щось собі, скажімо так, отримати з цього всього, і за того вона веде нечесні, да, якісь розговори, перемовини, щось в цьому роді. Ну, тут карта трансформації літом, дивіться, виходить. Карта трансформації — це що таке? Коли ми проживаємо одну і ту же ситуацію, як дежавю, да, по кругу. Тобто ми испытуємо ті самі чувства, ми попадаємо в одні і ті ж моменти тільки із-за того, що ми щось зробили невірно, неправильно. Да? То треба знаходити ту саму правильну дорожку, да, по якій ми будемо йти для того, щоб вийти з цієї трансформації, вийти з цього тупика. Тут літом буде от реально щось конкретне буде тут рішатися. Да, усталость, уже все, нічого не хочеться. Енергія, енергія. Да, у нас, знаєте, енергія вроде є, вроде би з кулаками стоїмо, але така усталость, що дійсно вже ми самі не розуміємо, що ми хочемо у цьому житті.
Так, літом. Ну, тут у кожного своє. Тут літом, знаєте, просматривається така ситуація, коли дійсно люди, може, навіть трошки одійдуть від цього всього. Тут якесь буде или затишье, или щось таке буде, знаєте, якісь праздники, якісь такі события, такі інтересні, да? От, і ці события якось будуть підкріплятися фінансовими якимись помощами, либо фінансовими якимись підтримками. Тому тут карта «отпусти себе», то есть все, хватит, хватит уже депрессировать, хватит знаходитися в такому, скажімо, такі застої, треба виходити і хоч трошки ось розвіятися, там, зустрітися з рідними, з друзями. Тут такий дійсно відпочинок літом відбувається. Так, а що стосовно війни, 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 нас цікавить війна. А війна, ви бачите, що війна, війна, вже голова кипить від цієї війни, да, вже все, вже не соображаємо, не розуміємо вообще, зачем воно нам оце все надо, вже просто не видержуємо. Хочеться заховатися, хочеться уйти, а все равно проростаємо, як цвіток серед камней. Да? Тут карта храбрості, воля в кулак береться, все равно стоїмо, все равно держимо, все равно якось обороняємося. Карта игривости, війна, війна, війна. Імператор. Ху-ху. Буде важне рішення якесь, да? Ви знаєте, що нашому імператору треба просто почистити своє окруження. Тому що ось, бачите, що його окружає. Обращение вовнутрь. А внутри, бачите, внутри що? Ось що внутри. Карта враги. І за цього буде удар, бачите, який? Удар серед ясного неба. Удар, після якого прийдеться договарюватися, будемо подавляти себе, всячески подавляти, руки, ноги зв'язані. Тобто ми не хочемо цього робити, ми не хочемо уступати нічого, все одно компроміс буде достигнутий. Після якогось великого удара якась буде встреча. І після цієї встречі нашого імператора буде встреча. І після цієї встречі буде якесь таке событие, не очень хороше событие, де руки, ноги повністю зв'язані, його, знаєте, як наче заставлять. Тут карта повного подавлення, усталості для того, щоб він вийшов в компроміс. Щоб брати від житті все, щоб жити так, як жив раніше.
І що, коли закінчиться війна? Да, нас перед вибором поставить, перед вибором собственного дома. Чотири угла, чотири стіни — це наш собственный дом. Карта любовники, любовний треугольник, вибор. Вибор, дуже емоційний вибор буде. Захочуть, мабуть, щось урвати собі, либо залишить щось собі. Тут дійсно нам треба буде розпрощатися. Розпрощатися зі своїми домами, да, то есть со своєю територією, со своєю землею. Колесо фортуни — це цикл. Полгода, 3 місяці, полгода, год. Тобто дуже швидко все прокрутиться. Да? Колесо фортуни — це дійсно десь, мабуть, мені кажеться, на осінь. Да, пентаклі без грошей будемо і будуть нами маніпулювати. Будуть маніпулювати нами за счет грошей, за счет того, що у нас самих не вистачає. Дороги, переговори якісь. І коли буде закінчення війни? Закінчення війни. О, оце мені нравится. Туз жезлов, да? Це як заново посадить дерево, посадить росток для того, щоб почати щось нове. Тобто я вважаю, що це, мабуть, і буде те саме завершення. Да, після яких-то перемовин, дистанційні переговори, обсуждення, переписки, тобто щось буде конкретно таке дистанційне, де об'єднання буде деяких, може, стран, може, людей, не знаю, якесь буде об'єднання, після якого буде новий источник, да, нове дихання, нові можливості, тобто новий уровень в житті. Карта сравнения, то есть нас будуть постійно заганяти, як було і є, як є зараз. Тобто бить на те, що та хватить вам, та успокойтесь, та ось бачите, м'яка маніпуляція, карта сили. Тобто, та ну що ви, та ну это, ну в общем, як то будуть сводити до того, що вам багато не треба, хай буде те, що є, і все буде у вас хорошо. Тобто всячески будуть питатися урвати те, що вже, скажімо так, десь було кимось захоплено. Для того, щоб було ось, бачите, остановка. Це остановка, це временный або вынужденный отдых. Тобто хватить, давайте передихнемо. Все, остановка буде після того, коли ми захочемо поділитися. І все. От тут реально вже буде дуже медленне таке якесь у нас течение обстоятельств. Мы уходим с разбитым сердцем в умеренность, да, в ту самую стабильность, с разбитым сердцем, с разочарованием.
Угу. Дві карти вищих сил. Ви знаєте, таке чувство, що якась людина, людина в погонах, тобто людина непроста, людина дуже розумна, і ця людина зіграє дуже таку, дуже важну роль в цьому завершенні. Щось буде зроблено таке з нашої сторони, що дійсно все зупинить. І цю людину, як наче ведуть вищі сили. Да? Він мастер свого діла, людина в погонах, людина при званні. То есть, да? І тут стоїть покровительство Ієрофанта, да? Начать з чистого листа, тут дійсно буде людина, яка зможе справитися з цим всім. По срокам, давайте глянемо по срокам на колоді цій. Сроки, коли закінчиться війна в Україні. Тут быстро, тут теж колесниця падає, бачите, дуже швидко все буде. Дуже швидко вийдемо, це повішені ми жертви, не бачимо шансів. Компроміс, надо достигать компромисса. Тут помощь, тут надо дійсно помощь. А ці компроміси, знаєте, ці переговори будуть сводити тільки для того, що уход в нові берега. Тобто тут нам треба буде чисто як-то відступити. От именно нам уход в нові берега. Тобто те, що все в нас є зараз, воно нам хай і буде, а все, що забрали, то хай так і остається. Тут будуть бити именно на це компроміси їхні будуть сводитися. Дійсно будуть бити, бачите, як гром серед ясного неба. Карта смерті, трансформації. Тут дійсно будуть такі змінення великі. Коли, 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 коли? Ой, не скоро. Колесо і тут колесо фортуни, колесо года. Цикл. Должен прийти некий цикл. Бачите? Временный цикл. Я надеюсь, це ще не год. Коли контроль наблюдають. Наблюдають за нами з усіх сторон. Весна, осінь. Ну, ви знаєте, оце дійсно карта вказує на рік. Реально рік. Но я чогось хочу це трактувати як осінь. Дійсно осінь. Мені хочеться, щоб це було осінню. Не знаю. Но пентакліві карти завжди говорять про те, що все буде розвиватись дуже довго. Дуже довго. Так що якось так. Настраємо себе на осінь, що осінню десь щось і ми зрозуміємо. Літом там трошки передихнемо. Тобто, а осінню должна бути якась остановочка по цьому питанню. Ну, я всім дякую, кому було цікаво. Жду ваших коментарів. <laughs> До побачення.